Так, давайте почнемо з перевірки домашньої роботи. Почнемо з тесту. Перевіримо, чи так у вас вийшло, чи ні. А номер шостий. Яка з позначених точок належить проміню Б Д? Належить точка Е. Це літера Б. Не належить. Под- за- Зачекайте, там сказано не належить. Не належить М.
Там сказано не належить і не належить М, тому що це прямо.
Не належить, тому не належить М. Да, всі інші належать. А чому дорівнює координати точки М? два, три, чотири, п'ять, шість. Це літера Б. Чому дорівнює координати точки К? сімдесят, літера А. Яку з цифр можна підставити замість зірочки, щоб утворилась вірна а, відповідь? Буква В, шість.
А можно вопрос?
Так.
А просто вы мне, п- вы же сказали, что у меня вчера десять вроде было, было или когда?
Я не встигла виставити, діти, е, виставлю.
І в мене по логіці.
А, все, понял. Спасибо.
Я не виставила вчора. Десяте. Скільки натуральних чисел розташовано на координатному промені лівіше від числа п'ятнадцять? чотирнадцять. З одиниці по чотирнадцять. нуль – ненатуральне число, ми його не враховуємо. Будинки на вулиці пронумеровані.
А це писати? А п'ятнадцять там рахувалося чи ні?
Що? Ні, від, лівіше від п'ятнадцяти. Ні, п'ятнадцять ми не рахували.
А, ну зроз- зрозуміло.
Тепер номер двадцять два, ось у деяких дітей в В-класі ви- викликав запитання. А будинки на вулиці по- пронумеровані від одного до двадцяти п'яти. Скільки разів цифра два повторюється в нумерації?
М, Я знаю.
Ілля, скільки в тебе?
Повторюється дев'ять разів.
А ну давайте перевіримо. Ну, по-перше, дом а, під номером два, а, дванадцять, а потім всі, які містять там двадцять скільки там?
Е, Можна я? Сім.
двадцять,
двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять.
Сім.
двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять. Але вас запитували не скільки чисел. Чисел раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. дев'ять правильна відповідь, і ти так і відповів. Бо числа двадцять два зустрічається двічі. Тобто скільки?
Ну так, там дві.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Це зрозуміло, діти?
А смотрите, в двенадцатом там немає жодного.
Ні, е, ви- вірна відповідь Б.
Ні, тут є.
Я теж не помітила, тут тридцять два, тут двадцять три, це різні. А тут сімсот тридцять два, і воно більше, ніж сімсот двадцять три. Тому вірна відповідь Б. А всі інші?
А, а я трішки десятий не зрозумів.
Так, скільки, а, дивись, я не буду зараз так детально пояснювати. Ось в тебе нуль, ось в тебе п'ятнадцять. Скільки чисел лівіше від п'ятнадцяти?
Так.
Які це числа? чотирнадцять, тринадцять і так до одиниці. нуль не рахуємо, бо воно не натуральне.
Так.
Від одного до чотирнадцяти чотирнадцять чисел. Так, зрозуміло?
Все зрозуміло.
Так, ми не будемо перевіряти, якщо не було запитань по номеру, а, ось цьому, там, де треба було порівнювати, сто шістдесят другому були запитання?
Ні, не було.
Тому ви пишете в робочому зошиті а, сьогоднішню дату. Сьогодні в нас а, двадцяте вересня. Класна робота. Класна робота. Тема уроку. Підготовка до контрольної роботи номер один. Підготовка. Завтра у вас контрольна робота. Для цього треба завести нові зошити, окремі зошити, тоненькі. Можна будь-яку кількість сторінок, це не важливо, дванадцять чи вісімнадцять, чи взагалі двадцять чотири, ну не сорок вісім. Можна слово контрольна робота?
Контрольний зошит?
Так, зошит для контрольних робіт. І контрольно будемо писати там. А тепер дивіться, я зараз показую, як ми будемо оформлювати ці завдання. Вони дуже прості, давайте просто подивимось на них. Перше завдання вам відоме таке – записати цифрами число. Значить, ми спочатку будемо писати, не відразу число писати, а будемо писати так. тридцять два мільярди, тридцять два слово мільярди, триста двадцять сім мільйонів, мільйонів.
Це писати?
Так, я писати, що я пишу. чотириста двадцять п'ять тисяч. Ви можете все це в одну строчку записати, якщо у вас поміщується. триста двадцять. Пам'ятаєте, як, яке питання ми собі ставили? Чи всі а, класи повні? Клас одиниць повний?
Так.
Повний. Клас тисяч.
Так. Так.
Так, а, ну всі повні, тому тут ніяких нулів дописувати не треба. Ми пишемо тридцять два точка триста двадцять сім точка чотириста двадцять п'ять точка триста двадцять. Так, з першим числом ми впорались. Давайте подивимось на друге. чотириста п'ять мільйонів сімнадцять тисяч триста два. Так, скажіть, будь ласка, е, чи всі класи повні?
Ні.
Який не повний?
С- е, Тисячі.
Тому скільки нулів, а, Полін, треба дописати?
Один.
Один тисяч в клас тисяч.
Один, да? Тобто ми пишемо чотириста п'ять, ставимо точку, нуль сімнадцять, ставимо точку триста два. Так, дивимось далі. Першим номером ми впорались. Другий теж дуже простий, і я пропоную вам його розв'язати самостійно. Завдання будемо писати, порівняти числа. Можна дописати просто слово порівняти. І на контрольній писати теж. І так, тобто треба поставити знак менше, більше або дорівнює. Іноді дорівнює теж буває. Так, ви самостійно поставите ці знаки, хтось прокоментує.
Можна я прокоментую?
Можно я, пожалуйста?
Писати діти не ні.
Можно я?
Так, все.
Можна я?
Всі, хто кажуть, можна я, не будуть. Хто просто мовчки підіймає руку. Так, давайте Поліну послухаємо. З перших двох чисел, яке більше і чому? Як ми порівнюємо, Поліночка?
А, э, шесть тысяч девятьсот восемьдесят три и шесть тысяч восемьсот девяносто четыре.
Так, яке більше?
Здесь больше второе.
Більше перше, чому?
Э, А, первое, потому что, э, тому що в класі сотень дев'ять,
Так, давайте підкреслимо ці розряди, які відрізняються. Так? До, до цього розряди були однакові, відрізнятися вони в класі сотень почали, і а, тут більше цей клас. Так, далі дивимося, які розряди співпадають. Скільки перших цифр однакові у наступних двох чисел?
а, п'ять, три, шість. І ще одна шість.
Так, зараз, діти, зачекайте, більше. А, і тому ось це. Так, одну хвилинку. А, робіть наступне
Кішка.
Наверное, учительница, наверное, выбила.
Учителя не выбила.
Вчителя не вибило. Вчитель пішов щось там.
Если бы учителя выбила, презентация бы закончилась, мне кажется.
Да, и кого-то бы автоматически сделал организатором.
Це все, все.
Я бы хотел, чтобы
Я тут. Так, в мене тут онучку привезли, вона заважає працювати трошки, вибачте, вона маленька, чотири роки, е, тому вона попросила.
Нічого страшного.
Так, ну, дякую, що ви розумієте.
Я не встигла записати.
Не встигла, але так, повернемо.
А у Лидии Ивановны такое.
Так, а я тоді стираю дату класну роботу. Давайте ще Поліна буде відповідати, я поставлю оцінку. І так, номер третій, це теж треба порівняти, але вже порівняти іменовані величини, так? І так, номер
шість тонн і е, треба порівняти перше шість тонн.
що? Так, а ти пиши теж, пиши, бо ми не встигаємо, я не встигаю писати. Ти теж пиши і диктуй. Так, перше, шість тонн і п'ять тисяч дев'ятсот тридцять чотири кілограми. Так, Поліночка, що скажеш?
шість тонн е, це шість тисяч кілограм.
Бо в тоні тисячі кілограмів. Я з тобою згодна. Тобто ми переводимо всі одиниці в найменші. Так, а тут в нас п'ять тисяч дев'ятсот тридцять чотири кілограми. Яке число більше?
Е, тому шість тонн більше.
Так, тому ставимо знак більше. Так, другий випадок. Тут чотири метри, а там п'ятсот дванадцять сантиметрів. Так, в які величини переводимо?
Ми переводимо в сантиметри.
Так, чотири метри.
чотири метри це сто сантиметрів.
Ні, в одному метрі сто, а в чотирьох чотири.
А, ч- а, ну, а в чотирьох чотириста.
Так, пишемо чотириста сантиметрів, тут п'ятсот дванадцять. Ну і, звісно, більше другого.
п'ятсот дванадцять.
п'ятнадцять.
п'ятсот дванадцять. Так, дякую. А тепер дивіться, номер четвертий. А ну-ка, спробуйте самостійно його зробити, бо були запитання у В-класу, вони не е, уважно прочитали умову, щоб на контрольній не було такого самого. І так, уважно читаємо умову в номері четвертому. Прочитали умову?
Зараз.
Ні.
Ні.
Так, ну давайте так, прочитайте.
Ні.
Ой, я не помітила, що нам треба було тут в В-класі ми ще одне забули зробити. Номер четвертий не закінчили в контрольній роботі.
Ну тут немає нічого складного.
Немає. Вони просто запитували, якою, а, я- яка одиниця, е, одиничн-, яка довжина одиничного відрізка.
Так.
Тут, бачите, сказано один сантиметр. Тобто через дві клітинки від од- нуля поставте один. Е, Не треба підписувати е, цю координату. А тепер дивимось. Точка М сім. Скільки сантиметрів від початку е, буде точка М? На сім сантиметрів, так?
Можна відрахувати сім.
сім сантиметрів, тобто це двійка, це в нас трійка, це четвірка, це п'ятір, п'я- п'ятірка, шістка і сімка. Ось тут поставили сім і підписали літеру М зверху.
А нам же не стільки сантиметрів креслити?
Стільки ж, стільки ж.
Сім сантиметрів?
Так, да, е, координатний промінь взагалі подовше накресліть.
Добре.
Хоча б одинадцять. Стільки ж. Так, далі. Точка Б з координатою три. Тобто через три сантиметри від нуля поставте точечку, підпишіть, що це трійка, і напишіть Б. Немає запитань, діти?
Там ще дев'ять. Х треба позначити.
Так, далі точка С з координатою чотири. Це С ставимо. І точка H з координатою дев'ять. Це в нас вісім. Можна було не підписувати, а це дев'ять. Давайте вісім не будемо писати, нам не треба. І H. А тепер там ще було запитання. А, дивіться далі. На цьому ж проміні позначте точки С, е, позначте точки, які віддалені від точки С на три. Ось у нас точка С, так? Що означає, що треба позначити точки, віддалені від точки С на три? Тобто три а, одиничних відрізка праворуч і три ліворуч. І треба записати координати цих точок. Так, чи всі встигли це зробити?
Так.
Я ще ні.
Так, ну давайте вже, дивіться. От е, стрілочку, яку я зараз буду рису- е, малювати, не треба перемальовувати. Якщо три одиниці праворуч, то ми попадемо в точку М. Ось у нас вона вже помічена. А, н- Але ку- куди ми ще можемо ем, рухатись? Ліворуч.
Ліворуч.
Тобто ось в цей бік. Ці стрілочки я обираю. Тобто треба ще а, записати координати точок ось цих двох. У цієї немає назви, назвемо її М. Нижче ви пишете.
Нам її називати?
Так, обов'язково ви пишете М з координатою сім і N з координатою один на відстані три від С. Так, це зрозуміло, діти?
Ні.
А що не зрозуміло? Дивіться, ну як позначити точки, зрозуміло було?
Так.
А тепер, е, дивіться, треба було стати на точку С і сказати, які точки віддалені від неї на три одиничних відрізка. Ось так, М і Н, ось ми і написали це.
М. Вопрос, эта же работа будет на диктанте?
Не на диктанті, а на контрольній роботі, не ця ж, а з такими, ну, такого типу. Вона ж не може бути така сама, так? Так, можна стирати? Встигли?
Ні.
Так.
Так, якщо ні,
Так.
А можете?
давайте я зверху буду.
А ви в мене зависли. Е, у мене є одне питання.
Так, я слухаю. Я слухаю.
На відстані три від А. Все.
Від С.
Поняв.
Так, добре. Номер п'ятий – це геометрична задача. І так, у нас є відрізок А Б. Ставимо на кінцях дві точки. Тут А, тут Б.
Скільки сантиметрів?
А будь-який, це не має значення. Точка К, там же не сказано точно креслити. Точка К просто належить цьому відрізкові. Тепер, що нам відомо? Пишемо слово «дано». Пишемо, що відрізок А К дорівнює дванадцять сантиметрів. А відрізок К Б На шість сантиметрів більше. А тепер дивіться, діти, можна стрілочкою показати, ніж відрізок А К. А можна просто написати А К. Зрозуміло це, так?
Угу.
І знайти треба довжину відрізка А Б. Дуже проста задача.
Можна я?
Хто це казав? Можна я?
Юля Цвік.
Ну, давай. Знайти А Б. Ну, ти пишеш і диктуєш нам, так, розв'язання.
Угу.
Так, зачекай трошки, бо, може, хтось не встигає. Я поки що стираю попередній номер. Так, ну що скажете?
Спочатку треба дванадцять додати шість.
Тобто визначити довжину К Б. Ти права, дванадцять додати шість, скільки це буде?
Угу. Дорівнює вісімнадцять в дужках сантиметрів це КБ.
К Б, так, добре.
КБ.
К Б.
І друга дія дванадцять додати вісімнадцять.
Так, теж згодна, бо нам потрібна довжина всього відрізка, тому ми додаємо суми довжин його частин. Скільки це буде?
Це дорівнює тридцять сантиметрів, це АК.
Не А К тільки, а А Б, так? А Б. Ми до А К додаємо К Б, визначаємо А Б.
Угу.
Так, і пишемо відповідь.
АБ тобто.
І так, відповідь.
Відповідь тридцять сантиметрів.
Так, дякую, Юля. Тепер давайте прочитаємо умову номера шостого. І так, номер шостий. Запишіть натуральні числа, які більші за шістсот дев'яносто вісім, ось так напишемо,
Але менше за сто п'ять.
за сімсот п'ять. Значить, запишемо у вигляді подвійної нерівності.
А, вісімсот.
Х більше, ніж шістсот дев'яносто вісім, але менше, ніж сімсот п'ять.
На рівні.
Ну, давайте та ж Юля і буде відповідати. І так, х двокрапка, і які ікси?
Від шістсот сімдесяти до сімдесяти чотирьох.
Ще раз, ос, е, найменше число яке?
шістсот дев'яносто дев'ять.
О, так, шістсот дев'яносто дев'ять. Давайте їх всі перелічимо, це не так важко. шістсот дев'яносто дев'ять, далі.
дев'ять, сімдесят,
сімсот, сімсот тільки, так?
сімсот, тобто. сімсот один,
Так. Угу.
сімсот два,
Так.
сімсот три та сімсот чотири.
Молодець, ти дуже вірно зупинилася лише на сімсот чотирьох. Далі ми не рухаємося. сімсот п'ять ми вже не пишемо.
Угу.
Так, і давайте ще розберемо номер сьомий.
Номер сім.
Так, а чи можна стирати номер п'ятий? Всі встигли?
Так.
Так.
Немає, да, заперечень? А тепер спочатку, про...
Ні.
що, не можна ще стирати? І так, номер сьомий. Слухаємо уважно. До якого трицифрового числа треба додати найменше трицифрове число, щоб отримати найменше чотирицифрове число? Ну, по суті, у вас тут зашифровано рівняння, але треба здогадатися, яке найменше трицифрове і яке найменше чотирицифрове.
Угу.
Юлічка скаже мені, яке найменше трицифрове число, як ти вважаєш?
Сто.
сто, а найменше чотирицифрове?
Тисяча.
тисяча. Тому дивіться, у нас є деяке невідоме число х. До нього ми додаємо найменше трицифрове число, це сто, і отримаємо найменше чотирицифрове число, це тисяча.
Угу. Тисяча.
І ми отримали рівняння. Як знайти х? Це дуже просто, так?
Угу. Треба тисяча відняти сто.
Скільки це буде?
Дорівнює дев'яносто. дев'яносто.
дев'ятсот, не дев'яносто, а дев'ятсот.
дев'ятсот.
А тепер дивіться, діти, ми ще з вами рівняння не повторювали, як розв'язувати. Ви в початковій школі завжди писали перевірку, там проводили черту. Ми не будемо цього робити.
Так.
Не треба. Ви відразу після ось отримали відповідь, пишете слово «відповідь».
Відповідь?
Зрозуміло це?
Угу.
Тут не треба робити перевірку, якщо хочете, можете робити її усно.
дев'ятсот.
В середній школі ми цю перевірку не робимо. Так, Юля отримує десять, там хтось ще в нас сьогодні відповідав, Поліна відповідала, так? Ну так, давайте Юля просто більше відповідала, а Поліні плюсик я наступного разу буду ще визивати і поставлю оцінку. Так, тепер, що ви берете на дім? На дім ви берете аналогічний варіант номер два. Зараз я скину його вам а, у вигляді фото. Ось він, хто хоче, може зробити скріншот. Ви бачите варіант другий. А, про що хотіла сказати? А, значить, завтра ви заходите на... Ну, у нас завтра ж з вами урок, так? Завтра.
Так.
Ви заходите на урок, а, заходите у свій час, розв'язуєте контрольну онлайн, але в окремих зошитах, тобто треба завести зошити.
Так.
Все. Тоді, якщо запитань немає до структури контрольної роботи, до того, що буде завтра, ми можемо е, попрощатися.
А я чуть-чуть не вижу, где там. А второй, второй такой делать домашнее задание.
Так, я вже скинула в групу, там не дуже гарно бачите, ну подивіться. Все бачите?
А можна запитати, там просто.
Ольга Ростиславівна, а завтра заходите на урок же, так?
Так, так, заходите, заходите.
До побачення.
А можна з- е, запитати, а номер сім
До побачення.
До побачення.
цю. А, ви нам зараз варіант другий вставили
Побачення.
Я вже скинула, так, да, скинула вже.
ось на дошку. А, а на дошці зараз.
Те ж саме варіант другий.
З- Мгм.
Ми перший робили в класі, а другий ви берете на дім.
Мгм.
Так, якщо запитань немає, так, до побачення.
Добре, до побачення.
До побачення, не болейте.
Дякую вам теж всього найкращого.
Хорошего вам дня, удачи.
Да.